Оп-оп-оп. Добре, народ, всім привіт. Сьогодні такий коротенький влог. Pre-workout, intra-workout і post-workout. Я буду з вами. Зараз збираюсь на тренування, трошки поспав. Забрали ми з тренером йохімбін з мого ранкового pre-workout. Як це, pre-workout supplements добавок. І чесно скажу, що він мене так нормально підштирював. Легенький тремор давав. От з того всього порівняти там з кленбутеролом, з L-карнітином і так далі, він саме більше мене підштирює. І я вже можу, в принципі, в обід поспати нормально. Тобто врізали ми його по тій причині, що він каже, щоб бо що йохімбін, що L-карнітин трохи температуру піднімає і так далі. І каже, щоб трошки зменшити, як то говориться, і стрес, і щоб тіло затримувало трошки воду. Почала затримувати з мене вода під шкірою. І загалом не зрозуміло було по формі, сохну, не сохну. Ну, сохну, але часто отьокший був. Тобто одна з причин, як тренер сказав, я йому довіряю, це може бути причина в тому числі і йохімбіні. І зараз збираюся на тренування, у мене тут райс. Зараз подивлюся, що в мене тут по індичці. Індичка є. Все повністю важу. Оп. І кажу, сьогодні треную руки. М'ясо собі вон наперед заготував, зараз розігрію тільки в мікрохвильовці. Сьогодні треную руки. Буде ще підтягування на початку тренування. І буде ще щось вага тормозить, чи що там, мені здається. І буде ще в кінці легка середня дельта. Трохи помінявся мені графік, я тільки декілька днів тому випустив відео, що про свій там спліт і так далі, про апдейт по підготовці, і зразу на другий день в мене помінялося. Коротше, ми зменшили, 160 грам є, ми зменшили кількість тренувань. Пояснюю чого. А зменшили ми по тій причині, що я тренувався 2 через 1. Це вже на підготовці я почав. А в off-season я тренувався 4 рази в тиждень. Тут, виходить, тиждень там попадає 4 тренування, тиждень 5 тренувань. І зазвичай після ніг в off-season на наборі в мене було 2 дні перерви. І так як я кажу, що тіло більше вже виснажується, втомлюється. Це зрозуміло, що я вже м'ясо не нарощу ніяке. Раціон в мене теж помінявся, до речі, 210 вуглеводів в тренувальні дні, 150 в вихідні дні.
Відповідно, нема сенсу напружувати лишній раз організм. Тобто я і так сохну, і екстра день відпочинку дасть більший буст, ніж я буду йти, кажу, і мучити своє тіло. Тому що я вважаю, що принаймні так, як я тренуюся, 4 тренування в тиждень, отако хватає, щоб все прокачати. Тому я вертаюсь, по суті, майже до свого попереднього спліту. Повністю задня частина тіла, пуш, груди, плечі, потім руки, але ще буде в кінці середня дельта лайтово і попідтягуюся. Три відказних підходи на початку тренування, чисто щоб нагнати крові в спину. Ну і квадріцепс. І там біцепс бедра, сідниці і так далі. В кінці тижня і дві тренування, і 2 дня вихідних після того йде. Тому якось так, коротенький ще такий міні-апдейт по підготовці. Так, зараз додам ще сюди арахісову пасту. План в мене помінявся теж нормально. Закину за декілька днів цей. В Telegram зараз ще нічого не кидаю, бо кажу, бо все міняється, по суті, зараз частіше. Звіти з тренером кожних 2 дні, він сказав. Скидати йому форму. Кажу, є трошки така штука, що вода затримується, але ми то питання, в принципі, вирішили. По-перше, я вчора пішов на масаж. Дуже класно відновився. По-друге, тренування. По-третє, добавилося вітамін С 3 рази в день по 2000 мг. Хто не знав, вітамін С має такий легкий діуретичний ефект. А особливо, особливо, коли його мішати з кофеїном. Тобто монстр, кава, звичайний кофеїн в таблетках. І додали спаржу. Три прийоми їжі спаржі, аналогічно натуральний діуретик, так як і вітамін С. Аналогічно, щоб трошки водички виходило. Ну, у мене є таке, кажу, я схильний, коли втомлююся, чуть-чуть отікати, чуть-чуть, кажу, заливатися, нічого такого нема. То такий організм, тобто я сохну, все окей, але кажу, треба більше, як то говориться, відпочинку і трошки організму допомогти, як то говориться. Сіль обов'язково. І перед тренуванням в мене ще піде, притренінг не буду пити. До речі, взяв собі на пробу такий від Eibu, Applied Nutrition з Іспанії привіз. Прям топчик. Оригінальний, бо в Україні дерьмо. В Україні дерьмо, а в Іспанії оригінальний, навіть банка по-іншому виглядає. І дійсно класна штука, він такий не памповий і лайтово штирящий. Ну, залежно скільки сипати, я сиплю там черпак, його спокійно. Бо зазвичай, якщо я пив оцей Хуліган від Аполлону. У мене ще трохи тут є. То тут є пів черпака, ну тут є черпак великий. Тобто я зараз покажу навіть, кому цікаво, дивіться, який тут черпак, яка тут порція велика. А яка тут. Тут такий звичайний черпачок. Так що сиплю цілий, але так як п'ю монстр, то сьогодні не буду сипати. Але шльопну собі цитрулінчик і ще трошечки солі, там грама 2. Та й все. Так що зараз їм, кидаю, до речі, мікрохвильовку, їм і збираюся качати руки і вже побачимося в залі. Я вже попав в джим і зараз, кажу, роблю прес. Вже один підхід зробив. Як завжди, на початку тренування, щоб нагнати крові в абдомінальну, воно, кажу, дозволяє гарно розігрітися, включитися в тренування. Кажу, зараз ще одна молитва, один підйом ніг, в принципі, що, так як я казав, попідтягуюся і йду качати руки. Так що можна починати. Перерви роблю коротенькі, буквально там 40-50 секунд. Фу. По пресу скажу так, що роблю дві вправи. Скручування на землі короткі, молитва і оці підйоми ніг, в принципі, мені вистачає. Є одна в тижні тренування така об'ємна, там десь виходить 9 підходів на прес і одна така чисто нагнати крові. Так що зараз тут попіднімаю ноги. Скажу так, що генетично в мене прес не є глибокий. І, в принципі, оце я пробував його довбати багато, пробував довбати його мало. Ну, чуть-чуть прогрес є там в глибині і так далі, ну не сильно. Але, в принципі, мені все рівно, бо я всі пози так через вакуум роблю основні. Так що хіба там в бокових позах косі. Але я скажу так, що за рахунок пресу ще ніхто змагань не виграв. Чи там нікого сильно не занизили по балах. Тому цього, я думаю, мого пресу достатньо.
Фу. Я вже підхід зробив на 20 раз. Тут таких 3-4 підходи зроблю, 4 по 15. <laughs> Ні, чисто я тут не відказну роботу роблю, чисто нагнати крові в спину із максимальною прожимкою в верхній точці. Кажу, чисто так для деталізації спини. Ну і включити, в принципі, весь верх. З підтягування і підтягування. І руки всі включаються, дельти і так далі, нагнати кров. І буду починати з тріцепса. Так що сет номер 2. Роблю в гравітроні по тій причині, що набагато краща концентрація. Я не супер в підтягуваннях з власною вагою ніколи мені не йшли. Тому гравітрон якраз то, що треба. Ну, зараз роблю тріцепс, майку спеціально задер, <laughs> щоб побачити м'язи. Логічно. Добре, зараз тріцепс. Перший сет зробив на 30 повторень, плавно докинув вагу і валю зараз, скільки вийде, 15-20. Уф. Фу. Заливає капець, блядь. Другий підхід, будь-яка вправа на руки просто заливає, аж випікає. Капець. Фу. Ще один. Я думаю, навіть вагу не буду докидати на разів 12. Я кажу, руки зазвичай роблю перші вправи в блоках 25-30, 15-20 і потім там 10-15. Тако. Кожен сет додаю вагу. Як я казав, по руках. У мене були питання з нейром'язевим зв'язком, з конектом до рук. Я спочатку їх втомлюю, наганяю туди крові, а вже далі йду там на якісь гантелі, штанги. І там працюю вже в нижчому діапазоні повторення, але там максимально, скажімо так, попадаю. Так що отак. Добре. Зараз підйом на гантелей на похилій лавці. Я думав зробити в блоці, але там таке біля вікна сонце, там і, по-перше, кадр хіровий буде, по-друге, в очі так валить. Так що зроблю гантелями, в принципі, без різниці, одне і те саме. Майже. Майже. Мені що то, що то залітає. Я вже підхід зробив. Зараз ще один. Точніше, ще два.
Уф. О, гарно пішло, люблю цю вправу, капець. Фу. Прям кажу, зараз такий памп, буквально другий підхід, все. Вже треба брати менше, я вже і так то ледве зробив. Перший на 15 зробив, цей на скільки там, на 10 чи на 11, і зараз можна вже буде взяти менше, більш так концентрованіше попрацювати, повільніше. Так що, фу. Загалом кажу, що так я казав, що зменшив до 4 тренувань, зараз буде вже легше. Більше часу на відновлення, якраз кажу, по формі бачу, що вже починає точитися. Якраз 5 тижнів до змагань. Кардіо over багато, калорійність over низька. І я думаю, що все буде бомба. Так що віддихаю, ще підхід і вже на наступній вправі на трицепсі побачимось. Фух. Так, зараз трицуха в блоці. Тут, звісно, кадр піздець виходить. З тим сонцем грьобаним. Ну, вже як є. Фу. Фу, гарно. Ще підхід і все, це вже був другий. І далі на біцушку. Кажу, я трицепс ділю тако блочний, потім жимова вправа, це вузьким хватом або бруся. І потім одна розтягуюча, це може бути там французький жим, будь-яка варіація там, з блоком, з канатом, з гантелею, штангою, без різниці. І все, по суті, три вправи, по три підходи відказних, 9 підходів трицепс, 9 підходів біцепс і все. І повірте, на руки мені вистачає достатньо. Я вже чекаю міжсезону, коли вже буде багато хавки і руки в окремий день тренувати, бо я цього міжсезону руки біцепс з пуш тренував і трицепс з пуш тренував. А це наступний off-season руки по-любому цілий рік будуть окремим днем, щоб більше на них заакцентувати. Та й все.
До речі, переговорив тільки що з одним поляком. Він каже, що в Варшаві ще буде проходити турнір Слоткевич Classic. Це такий є польський, хто не знає, білдер Радек Слоткевич. Він там на початку 2000-х виступав, кінець 90-х, початок 2000-х. Дуже популярний, класна форма. Радек Слоткевич, можете собі забити в гуглі, подивитися форму, класно робив. І буде його турнір. Ну, це приватний, але цей. Але каже, призи класні і так далі. В принципі, на другий день після тих моїх змагань, то why not, як то говориться. Чисто грузанутися собі і вийти вже такий, чисто попробувати на загрузці. Так що подивлюся собі. Зараз біцепс в блоці. Думав по одній руці гантелію поробити на лавці скот, але дуже довго. Біцепс і так, блядь, забивається, піздець, то я обійдуся палкою. Роблю прямим грифом, мені прямим прям дуже заходить. Блядь, то, що я казав, забивається піздець. Тільки що було на одну плитку менше, зробив на 20. Добавив одну плитку, блядь, ледве на 12 витягнув. Але, в принципі, повторення — це похер, головне час під навантаженням, концентрація заливає звіздець. Так що ще один підхід і можна буде качати ще трицушку. Фу, блядь. Піздець. Заливає. Все. Опа! Добре. Зараз одна з моїх улюблених вправ. Французький жим гантелями. Прям дуже мені залітає, особливо вже під кінець, коли тріцепс втомлений. Я багато не беру, 17,5 кг. Мені хватає з головою тако, щоб нормально, скажімо так, попрожиматися. Фу. Так що можна робити. Ще одна на тріцепс, біцепс і хорош. Гарно розтягнути, плавно вниз і.
Так, підхід зробив, зараз ще два сета. Я кажу, добре, що той турнір, в принципі, один ще нарисувався, я ще з тренером поговорю, може, кажу, собі вийду заодно прожмуся, але як він скаже, бо все-таки є основні турніри, то такий приватний, в принципі, він мені нічого не дає. До речі, скажу так, що от що мене радує, є бажання йти на тренування, валити. І для голови реально нема такого якогось напрягу, чесно скажу. Тобто, так їжі мало, так тяжко, зранку тяжко буває то кардіо робити, але от прям бажання загалом качатися і так далі є, і моральне налаштування є класне, тому оце радує, це саме важливе на підготовці. Бо фізично то завжди втомлений. А от морально треба бути, як то мати той настрой, щоб зробити форму. Молотки. Оп. Фу. Все. То другий підхід з цими гантелями. Перший вийшло по 12, десь навушник впав. Другий вийшов по 7 на руку. І зараз легкий сет. Я на руки зазвичай два перші тяжкі роблю, потім вже останній такий більше памповий, якраз гарно. То все. Бо якщо зроблю навпаки, то я вже <laughs> останній тяжкий не зроблю. Ой. Добре, народ, я вже по тренінгу. Після молотків ще поробив махи, такі блочні в тренажері, сидячи, 3 підходи 15-20. Вже не знімав там нічого цікавого. В Tik Tok, до речі, закину трошки свого позування. В туалеті, там гарне світло. Закину теж до себе в Telegram, так що підписуйтесь на Telegram, хто не підписаний. І зараз в мене буде пост-воркаут, рисовий млинець, отакий от, з ягодами, з зеро джемом, протеїном, ну і чайок, само собою. І то все буде під серіальчик «Вікінги». «Вікінги» завжди дивлюся на підготовці, тому що багато сезонів, багато серій, люблю таку тему скандинавську про вікінгів. І собі, як то говориться, в вільний час залипаєш, на кардіо залипаєш, та й все. Ввечері засинаєш під той серіальчик, так що нормально. Добре. Ставте лайки, підписуйтеся, хто не підписаний, коментуйте. Всім дякую за перегляд. Такий от сьогодні день, кажу.
Pre-workout, сама тренування, post-workout. Так що буду старатися зараз побільше відео випускати ближче до змагань. Так що енергія вроді є, все окей, почуваюся бомба, тому це головне. Всім дякую і всім пока і до наступного відео.